У нас сьогодні такі закупи на двісті тринадцять злотих вийшли. Будемо мали що зараз розпаковувати. Їхали з роботи і вступали по трьох маркетах по дорожі. Так, тут я собі таку імпровізовану студію зробили і будемо розпаковувати. Почнемо з Ашану. Взяли таких собі шампіньйонів на одинадцять злотих шістдесят сім грошів. Там кіло триста вийшло по вісім дев'яносто вісім. Гриби у нас такі. Так, йдемо далі. Цибулька, мушу дивитись по парагончику. По всіх цін не пам'ятаю. Цибулька у нас по два дев'яносто дев'ять кілограм. Така цибулька у нас. Так, є. Так. Тут бурячок червоний собі взяли на чотири тридцять сім. Кіло шістсот вийшло. По два шістдесят дев'ять кілограм у нас бурячка виходить. Так. Моркву взяли. Півтора кілі на три вісімдесят шість. По два сорок вісім кілограм моркви. Морква така велика, ладненька у нас. Ми вже готуємось до Пасхи. А Пасха через тиждень, таке, якби ми то в суботу відео знімаємо. Вже на другу суботу треба йти до костелу з кошечком. Так, гості приїдуть, взяли собі такий Джамесон сімсот п'ятдесят грам по сімдесят чотири злотих. У нас такий Джамесон. Тут собі на роботу взяли булочки. вісімнадцять булочок. По тридцять чотири гроша булочки у нас такі. Ось тут складаємо тут собі. Далі йдемо. Таких два джемика взяли. Мусимо подивитись, по чим тут джем, яка ціна джем по чотири сорок вісім така баночка. Одна. Так. Взяли собі ананаси в банку і таку кукурузку взяли. Так. Ананас у нас шість п'ятдесят дев'ять такий. А кукурузка у нас по три дев'яносто дев'ять. Пізніше в Бедронці натрапили по два дев'яносто дев'ять, але нічого, може та буде у нас смачніша кукурузка.
Так, тут собі набрали таких галереток. Чотири різних таких смаки галереток. Вишньовий, агрус, бжосквіна, то якби по-нашому персик, і малинку взяли зиму. І такі у нас е, галеретки по злоти шістдесят дев'ять одна галеретка. То взяли собі родзинки. Родзинки у нас по два нуль п'ять. сто грам родзинок такі. два злотих і п'ять грошів. Багато товару є, не пам'ятаю, ціни мушу підглядувати. Так, вже два мішочка у нас пішло. Так, далі то у нас починається товарик з бедренки. В бедронці взяли такий собі макарончик. Ну, якоїсь там супчику буде, чаюшки. Макарончик у нас чотири сорок дев'ять. Як завжди, горішки собі беремо, без горішків теж ніяк собі. Горішки по сім двадцять дев'ять, то ціну на пам'ять пам'ятаю. Скидок останнім часом на горішки нема. Самі не солені. Солених не було. Тут взяли банани. Банани в нас виходять по шість дев'яносто дев'ять на дев'ять дев'яносто сім. Кілограм чотириста вийшов, якби банани у нас. Так, то сюди відложимо. Так. Таку сардинку тепер піст, то на сніданок до булочки буде. По сім дев'яносто дев'ять, там в іншому маркеті добирали, бо тут тільки такі були. Зараз дістанемо. Далі, то вже зі спару пішли. Взяли такий паприкаш по вісім злотих. Сардинка теж там сім дев'яносто дев'ять, таку ще взяли ми собі. На сніданок і такі тунчики, два різних, по шість дев'яносто дев'ять тунчики у нас. Це якби тунець. І Взяли таку капусту по п'ять дев'яносто дев'ять. Думаю, видно, то буде в камеру. Кілограм капусти такою з морквою квашеною. Та на двісті злотих то у нас стільки товару вийшло. Лише будемо щось докупляти, бо ще копченого заскоро, в середу, певно, поїдемо на закупи, а таке, що можна зберігати тут, то już купили. Ось такі у нас тут закупи були сьогоднішні. Забув показати ось таку штукенцію в Ашані купили, збоку відложив. Якби на мопа, у нас така печалька кожної зими вилазить на стінах, щоб може неї почистити, щоб не лазити там по драбинках. Попробуємо. В тій кімнаті і маємо на ванні трошки гірше. Нема вентиляції. Ось такі штуки в нас тут в одній кімнаті виходять. І так, тут ми супчик готуємо. Тут у нас салатик будемо робити, вінігрет. Тут фасолька у нас на чинахи готується. То маємо каву вип'ємо після роботи, аби трошки відійти, по роботи багато у нас сьогодні було. За тих пару днів більше як три з половиною тисячі комунії зробили, комунійних рамок якби. Такі рамки двадцять на двадцять п'ять, шиба, тектурка, і діти йдуть до першої сповіді з тими рамками. Зараз їх дуже багато потребують, по комунійний період у них йде. Поки п'ємо каву, покажемо у нас квітник. То ж квітнику прибуло у нас. То попередні квітки у нас тут. Що вже тиждень цвітуть, в мороз навіть цвіли. А то тюльпанчики наші починають розквітати. Наразі жовті і червоний один розцвів. Тут ще білі будуть у нас. Бачу, один, другий білий буде. А по листочках спізнаємо, а тут декотрі не випустили нічого, видно, мороз їх трошки прибив. Вже вечір. Ми собі поприбирали вже в кімнаті. Вінегретик приготовили. Тут ще вінегретик є. Готуємо вже до посту. З понеділка будемо постили. Ще тут трошки ще м'яса лишило, треба доїсти якось. Сьогодні-завтра. Бодай би останній тиждень попостити. Дякую, хто переглядує мій канал, за перегляди. Просьба підписатись і поставити лайк. До наступного відео.